Розмова, що започаткувала новий вектор, і журналісти і аналітики міркують тепер над питанням, що далі після телефонних розмов Трампа з Зеленським та Путіним. Формально у підсумку Білий дім просить і Київ, і Москву працювати над меморандумом про мирну угоду. Але що ж стоїть за цим? Розкаже про це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
До і після. Ці два моменти дуже важливо порівняти.
Good morning, everybody.
До розмови з Києвом і Москвою речниця Білого дому Керолайн Лівіт говорила про роздратування Трампа тим, що мирний процес затягується.
Thank you for joining us early today. We beautiful bill passes. We will replace the current antiquated system. The F A A will enhance safety in our sky. Well, I think, again, we'll see how the call goes, and the president has made it clear his goal is to see a ceasefire and to see this conflict come to an end.
Він втомився і розчарувався в обох сторонах конфлікту. Президент і його команда доклали величезних зусиль для завершення цієї дуже складної війни.
And he's grown weary and frustrated with both big, beautiful bill passes.
Прозвучали й погрози запровадження санкцій щодо Москви.
We will replace the current antiquated system. I think everything's on the table, yes.
На мою думку, все перебуває на розгляді. Не випереджатиму президента в якихось рішеннях, але, безумовно, це те, на що він звертає увагу і що обговорює.
And I, again, I won't get ahead of the president in any commitments or decisions, but uh, certainly it's something he's been looking at and discussing.
А потім тривалі телефонні переговори з Москвою, під час яких, як стверджують у Кремлі, співрозмовники називали один одного просто Володимир і просто Дональд. Ну і у підсумку Трамп сказав, що і досі вірить у бажання Путіна закінчити війну, але розцінює шанси на її завершення як п'ятдесят на п'ятдесят.
Я вірю, що він хоче зупинитися. Послухайте, я думаю, якщо сказати, хоче він цього чи ні, як на мене, є хороший шанс, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, що він скаже: «Я хочу покінчити з цим».
Погодьтеся, п'ятдесят на п'ятдесят тепер вже дуже далеко від «все складається ідеально», слів, які Трамп постійно виголошував до цього. А зараз президент США знову заявляє про готовність в якийсь момент взагалі вийти із переговорів, якщо нічого не вдасться.
Я сказав йому, що процес має рухатися. І ще я сказав, якщо я вважатиму, що ти не здатен цього зробити, я відійду, бо що тоді поробиш?
А от щодо вторинних санкцій, їх не буде, принаймні поки. Свіжа Financial Times з'ясувала з дипломатичних джерел і пише зараз, що чинний господар Білого дому заявив європейським лідерам після розмови з Путіним, не готовий запроваджувати рестрикції. За даними газети, зі слів американського президента випливало, що він не готовий чинити більший тиск на Росію і що лідери європейських країн, цитата, були вражені тим, як Трамп описав досягнуті з Путіним домовленості. Чого таки вдалося досягти, то це виходу на обговорення меморандуму про умови завершення війни. Начебто переговори щодо цього почнуться просто зараз. У будь-якому разі Трамп саме так проанонсував у своїй соцмережі.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього обговорять представники обох сторін, коли це стане можливо, оскільки вони знають деталі перемовин, про які ніхто інший не знатиме.
Тобто, фактично, команда Трампа бере тепер новий курс. Пріоритет тепер не посередництву, як раніше, а виходу на прямі переговори між Києвом і Москвою, у чесність яких і відкритість, до яких з боку Москви багато хто не вірить, про що свідчать і дані розвідки. Схоже, курс команди сорок сьомого президента зараз на те, щоб перезавантаження стосунків США з Москвою було одним треком, а мирне врегулювання – треком паралельним. В будь-якому разі про це свідчать і заяви з Москви, що дати можливого саміту Трамп-Путін немає, але до нього готуються. І слова самого Трампа.
Якщо ні, то я просто відступлю, а решті доведеться продовжувати. Знову ж таки, це була європейська ситуація, і вона має залишатися європейською.
Звісно, не надто оптимістично, але історія цієї війни вже показувала, що заяви і США, і Трампа змінюються. І сьогоднішній настрій точно не є остаточним. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».